Доброго вам вечора. На четвертому метровому каналі Городоцького телебачення ви дивитеся черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. Перша з перших сільських лікарень в Україні. Хлібороби плекають сільськогосподарську ниву під майбутній врожай. Плавальний сезон відкрито. Про це та інше детальніше у матеріалах наших кореспондентів. Цього тижня медики святкують своє професійне свято. День медичного працівника відзначають щорічно у третю неділю червня. Традиційно в цей день люди в білих халатах підбивають підсумки своєї річної роботи. У зв'язку із реорганізацією медицини минулий рік виявився для них не з легких. Та разом з тим, у 2012 році Городоцька лікарня пройшла акредитацію, підтвердила вищу категорію та отримала право на медичну практику та роботу з контрольованими речовинами. Отож, далі про це наразі детальніше.
9 років тому у стоматологію Городоцької лікарні прийшов новий лікар-хірург. Сергій Васильович тільки закінчив медичну академію та зразу ж почав працювати над новими методиками лікування та протезування зубів, що продовжує робити і до сьогодні.
Нові методики, звісно, втілюємо в життя. Це вкладки на однокореневі, багатокореневі зуби, розбірні вкладки, також нові методики протезування, шинування зубів.
Взагалі в стоматологічному відділенні працює 24 медичних працівника. Із них 6 лікарів-стоматологів, 6 зубних лікарів, медсестри, зубний технік та інші. Працює тут і дитячий зубний лікар, який приймає діток з двохрічного віку.
У нас проводять із 2 років, буває таке із 3 років. Дитину дуже тяжко, полікувати, то ми стараємося так, профілактику зробити, покрити сріблом.
За останні роки, розповідає медперсонал, у стоматології багато чого змінилося. Тут поновлене обладнання, встановлене устаткування закордонного виробництва, що дозволяє лікувати зуби безболісно та набагато швидше. Також в кабінеті терапевтичної стоматології ввели фотополімерні пломби, завдяки яким зуби не просто лікують, їх лікують естетично.
Дякуючи Миколі Івановичу Драляку, у нас нові машини. А то я працюю вже багато років, у нас були такі звичайні бормашини, в яких люди здригалися, а зараз у нас нові установки стоматологічні.
Новому обладнанню та діагностиці радіють і у кардіологічному відділенні. Лікарі розповідають, сьогодні дослідження серцево-судинної системи проводиться на досить високому рівні і не в кожному районі є таке обладнання.
Фактично ми кожного року щось отримаємо нове. Минулого року ми отримали новий УЗІ-апарат. Ось апарат добового моніторування ЕКГ, це Велоергометр, тобто препарат, де проводиться проба з навантаженням. Це проба тоді, коли незрозуміло, чи болить серце, чи остеохондроз, що робиться. Ось ми тоді робимо навантаження і дивимося. Цей апарат дає дослідження електрокардіографічні обстеження протягом доби. Тобто в даний час може бути, робимо кардіограму, кардіограма ніби нормальна. Хворий вийшов, чи піднявся по сходах, чи пройшовся, чи з кимось заговорив, зовсім інша кардіограма. Для цього ми робимо, от людина в стані спокою, вона не відчуває того, що записується кардіограма, а потім ми протягом доби дивимося, що було на кардіограмі. І тоді досить, досить великий рівень діагностики.
Певні здобутки є у кожному відділенні лікарні, та серед основних головних показників лікарі вважають результати в лікувальній роботі. До прикладу, лише за 5 місяців цього року в Городоцькій лікарні стаціонарно проліковано 4138 хворих. Зареєстровано поліклінічних відвідувань до лікарів 123 235 пацієнтів. Обслужено 8872 виклики на дім.
За минулий рік дуже багато зроблено, ще, можливо, більше потрібно зробити. Є проблеми, які ми вирішуємо самі, є проблеми, які ми самі не можемо вирішити, нам допомагають їх вирішувати. Але в всякому разі ми стараємося, щоб жителі нашого району отримали медичне обслуговування на такому висококваліфікованому рівні. В матеріальному плані дуже багато зроблено, на жаль, не за кошти бюджету, а за залучені кошти. Дуже багато нам допоміг народний депутат України Герега Олександр Володимирович. Користуючись нагодою, в переддень свята, я хочу всіх медичних працівників, не тільки тих, хто працює, а хто і працював, привітати з цим святом. Я рахую, дуже таким поважним, хорошим, в всякому разі для нас. От. Побажати всім здоров'я, злагоди в сім'ях, успіхів на роботі, ну, всіх взагалі гараздів, які є в людини, які можуть бути. Все найкраще.
Завдяки Григорію Ткачуку минулого століття у Лісоводах з'явилася одна з перших сільських лікарень в Україні. Новий корпус Лісоводської дільничної лікарні був побудований ще у 1987 році. В результаті реорганізації сьогодні це амбулаторія загальної практики сімейної медицини.
Попри свою посаду, Лідія Іванівна приймає пацієнтів, а їх чимало. Амбулаторія обслуговує населення п'яти сіл району – Лісовід, Кремінної, Яромирки, Серватинець та Завадинець. Загалом більше 6 тисяч чоловік. Сюди приходять з різними хворобами, приводять на обстеження дітей.
До Лідії Іванівни ми ходимо <laughs> дуже давно, бо це в мене третя дитина.
Я в неї тут на обліку стояла самим першим 23 роки назад тому. Потім народила другу дочку, а тепер вже от такий в мене перерив великий, народила третього синочка, також тут була на обліку. Ліда Іванівна людина, перш за все, як людина чуйна, добра, я її завжди дуже поважаю. І як лікар також вона дуже до дітей.
Лідія Ковш пішла стопами батька, як і він обрала професію лікаря. У Лісоводській лікарні жінка працює з тих пір, як було відкрито новий корпус.
Тут працювало терапевтичне, неврологічне відділення, гінекологічне, пологове і хірургічне. І я з районної лікарні пішла сюди працювати в гінекологічне відділення і в пологове, гінекологом, лікарем-гінекологом. До 1997 року, поки існували всі ці відділення, я працювала в пологовому відділенні, потім в зв'язку з скороченням ліжкового фонду пологове відділення було, ліжка були забрані в районну лікарню, і я працювала лише в поліклініці, а потім, коли мій попередник пішов на пенсію, я зайняла це місце у 2003 році. І до цього року я працювала головним лікарем Лісоводської дільничної лікарні.
Місцева амбулаторія, хоч і знаходиться у селі, проте нічим не поступається навіть районній лікарні. Гарні просторі кабінети, світлі стіни, великі вікна та багато зелені – ось до чого звикли пацієнти із прилеглих сіл. Проте 5 поверхів колись великої лікарні на 115 ліжкомісць сьогодні пустують.
У нас зараз немає стаціонарних ліжок. У нас тільки є денний стаціонар при поліклініці, коли люди можуть прийти, одержати допомогу і після обіду йти додому.
Лідія Іванівна, як стверджують колеги, прекрасний керівник та чудовий лікар, а крім того, ще й дуже чуйна людина.
Іванівна вже на тій посаді багато років, виконує свої обов'язки сумлінно, чесно, добре, порядно. Знаючи лікаря, вона працювала на швидкій допомозі, потім лікарем-гінекологом, то вона, можна сказати, пройшла всю практичну роботу від самих низів. Від родів, вона і дітей не боїться, і дорослих не боїться, бо працювала на швидкій допомозі, вміє в разі потреби надати навіть практичну невідкладну допомогу, не тільки керувати чи бумаги підписувати. Вона практичний діючий лікар. І тепер ще закінчує курси по сімейній медицині, ще буде ближче до народу. І будемо працювати, якщо нам дозволять. Будемо далі працювати.
Попри усі зміни та реорганізації, Лідія Ковш залишається незамінним керівником. Вона завжди привітно і зі співчуттям вислухає пацієнтів та зробить все, що в її силах, аби допомогти.
Створення центрів первинної медико-санітарної допомоги – це важливий крок у напрямку модернізації медичної галузі, що передбачено соціальними ініціативами президента нашої країни. Минулого року на Городоччині було створено такий заклад згідно із рішенням сесії районної ради.
На сьогодні в адміністративну структуру закладу входить 49 ФАПів та 10 лікарських амбулаторій сімейної практики та медицини. На одній з останніх сесій районної ради було обрано головним лікарем центру Анатолія Андрійчука. У вівторок, 11 червня, відбулася спільна нарада представників влади та керівників медичної галузі району, головного лікаря Центральної районної лікарні Миколи Дралюка, головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Анатолія Андрійчука та завідділення швидкої допомоги Хмельницького обласного центру екстреної медицини та катастроф Світлани Слабіцької. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Анатолій Андрійчук наголосив, що такі медичні заклади створюються повсюдно в області і є важливими щаблями на шляху до модернізації медичної галузі. За словами Анатолія Андрійчука, у процесі створення центру було розуміння та сприяння місцевої влади. Так, на захищеній статті заробітна плата, енергоносії коштів вистачає до кінця року. На черговій сесії для потреб даного закладу виділили 26 тисяч гривень для придбання електрокардіографа та оргтехніки, хоча проблемних питань вистачає. Учасники наради обговорили ряд важливих проблем, які існують в районній лікарні та в центрі екстреної медичної допомоги. За словами керівників даних закладів, за умови виділення необхідних коштів з місцевих бюджетів можна буде вирішити ряд нагальних проблем медичної галузі району. Як проконтролювати якість продукції, особливо м'ясної та молочної? Це знають та роблять лаборанти ветсанекспертизи. І вони точно скажуть, яку сметану слід купувати, а яку ні. Тепер це вже знають також і наші кореспонденти.
На щоденному ринку м'ясні, молочні та інші продукти харчування перевіряються кожного дня. Для дослідження лабораторія забезпечена всіма необхідними препаратами та обладнаннями. Спочатку беруться на аналізи молочні продукти, потім м'ясні.
Кожного дня, хто поступає на ринок з м'ясними продуктами, він має пред'явити довідку на клінічний огляд, а також ми відбираємо проби м'яса для дослідження на трихінельоз, фіноз, на сибірську язву.
Працівники лабораторії досліджують кожну тушку. Опісля вони видають експертні висновки продавцям м'яса, відповідно до яких ті мають право торгувати на ринку. Таке ж документально підтверджене право має бути і у продавців молочної продукції, яку попередньо теж досліджують. До прикладу, до сметани додають спеціальний розчин люголя. Якщо сметана не змінила колір, її можна вживати.
Ми підходимо до кожного власника, відбираємо пробу сметани, молока. На що досліджуємо? Досліджуємо на домішки сметану, молочко на скриті форми маститів, на плотність, на кислотність, на жирність.
Лаборант приходить до нас постійно, бере аналіз, провіряє товар, записує, ми платимо. Павільйон у нас дуже гарний, зробили тепер все акуратно, чисто. Ми дуже раді. Ми страдали на дворі, була непогода, вітер, сонце, сметана була нечиста, підколочували, це не секрет. А зараз на вищому рівні. Дуже нам подобається і дуже в нас дисциплінована лаборант.
О, дирекція провіряє.
Також досліджують рибу на різні захворювання, овочі та фрукти на вміст нітратів. Взагалі, додає директор ринку РайСТ, якості продуктів харчування, які продаються на щоденному ринку, приділяється особлива увага.
М'ясо-молочний павільйон починає робочий день з 7 ранку. Після 7 лаборант проводить аналізи м'ясо-молочної продукції і інших продуктів. А за межами ринку відповідальність адміністрація ринку не несе.
Анатолій Іванович має на увазі тих людей, які продають продукти на прилеглій території до ринку, а саме на дорозі та біля входу на ринок. Тут вже покупці самі вирішують, чи купувати дану продукцію, чи ні.
Засушливий початок весни вніс значні корективи у весняно-польову кампанію 2013 року. Проте спека змінилася частими опадами, й у працівників сільського господарства з'явилася надія на гарний врожай, оскільки враз зазеленіли сходи зернових культур. Цьогоріч у районі посіяно 44,5 тисячі гектарів ярих культур. Найбільше землі відведено під ярі у товариство «Мрія Поділля» 7,7 тисячі, товариство «Енселко Агро» 3,7, приватне підприємство «Аграрна компанія» 2004. В доброму стані озимі зернові вже проведено два підживлення, та через несприятливі погодні умови в районі загинуло 223 гектари озимого ріпаку. Хлібороби наразі проводять догляд за посівами, вносять гербіциди, фунгіциди на поля озимих культур, яких нараховується 17,3 тисячі гектарів, а також добрива на поля цукрового буряка.
Тут на сьогодні район закінчив повністю посівні роботи, приступили до обробітку гербіцидами, ну, вже відсотків 80 гербіцидами оброблено і обробляється фунгіцидами від хвороб, тому що погодні умови сприяли розвитку хвороб, тому виникає така необхідність провести даний обробіток.
Агроформування Городоччини почали сіяти цукровий буряк, цукристами засіяно 3708 гектарів землі.
Площа, та, що у нас є 3000 гектарів буряка, вона у нас коливається так, від 3 до 5 тисяч. Це в залежності від структури. Ну, вся проблема, звісно, у нас з цукровим заводом. Якби працював цукровий завод, ми могли б сіяти біля 6-7 тисяч гектарів буряка. В тому числі Мрія Поділля десь біля 3-4 тисяч, які здавали той буряк сюди на цукровий завод, тому що у них потужності для переробки не вистачає. Ну і аграрна компанія теж згідна сюди тут працювати і здавати сюди буряк. Ну, на сьогодні маємо проблему таку, що Не можемо її поки вирішити.
У 2013 році сільгоспвиробники почали виготовляти технічну документацію по еколого-економічному обґрунтуванню сівозмін. 4 підприємства вже виготовили необхідну документацію, а 8 агроформувань отримали розпорядження на її виготовлення.
Є проблема, звісно, в сівозмінах. Якщо закінчиться термін договору, сівозміна розроблена на 5 років, по-новому заключати договір, виходить по-новому, ну, лишні кошти от викратати. Тут така маленька проблема є. Ну і погода вносить свої корективи в сівозміну, звісно. Якщо цього року планували ячменю більше посіяти, але погодні умови, пізні сроки посіву не дали можливість посіяти стільки ячменю. Перейшли на другі культури. Так, таким чином чуть-чуть міняється сівозміна, а в основному сівозміна дотримується.
За прогнозами аналітиків, цього року має бути непоганий врожай зернових культур. Лише б градобій та зливи не завдали шкоди посівам, тому й хвилюються працівники полів за майбутній врожай. Часто поглядають на небо, слідкують за прогнозами синоптиків, бо праці і коштів вкладено чимало. Відповідно до указу президента України від 24 грудня минулого року про деякі заходи з оптимізації системи центральних органів виконавчої влади створено Міністерство доходів і зборів. Згідно з наказом Міністерства доходів та зборів України, уже від 24 травня цього року начальником Городоцької об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Міндоходів у Хмельницькій області призначено Сергія Федика. З цього приводу 5 червня в Городоцькій міжрайонній державній податковій інспекції відбулася нарада з працівниками Городоцької податкової інспекції та керівним складом Ярмолинецького та Чемеровецького відділень. На нараді були присутні перший заступник голови Державної податкової служби у Хмельницькій області Олександр Асєєв, голова Городоцької адміністрації Володимир Свіжий, міський голова Володимир Поворозник та начальник відділу комунальної власності Городоцької районної ради Сергій Літвінчук. Олександр Асєєв проінформував присутніх про підсумки роботи Городоцької міжрайонної державної податкової інспекції за травень, визначив основні пріоритети в роботі інспекції у червні поточного року та зачитав наказ Міністерства доходів і зборів України про призначення Федика Сергія Григоровича на посаду начальника Городоцької об'єднаної державної податкової інспекції. Голова Городоцької районної адміністрації Володимир Свіжий привітав Сергія Григоровича з призначенням на посаду, побажав успіхів в роботі та визначив основні завдання податкової служби наповненні місцевих та державного бюджетів.
Хочу привітати Сергія Григоровича з призначенням, побажати йому і всім здоров'я міцного, от щастя і успіхів в роботі і по наповненню державного і місцевого бюджету. Я хотів би сьогодні звернутися до вас з таким питанням, що дійсно і Вже служба доходів, яка сьогодні так реорганізована і перейменована, значить, в районі відчувається, що дійсно працює. Про це свідчать результати роботи.
Сергій Федик подякував за роботу у виконанні поставлених завдань працівникам Городоцької міжрайонної державної податкової інспекції.
Звичайно, ми готувалися до цього, ми розуміли, що ще від 24 грудня, коли перший раз почули про указ президента про створення єдиного міністерства, яке буде відповідати за наповнення доходів, за наповнення бюджету України.
Також Сергій Григорович запевнив присутніх, що і надалі буде прикладати максимум зусиль для системного та ритмічного наповнення бюджетів усіх рівнів, недопущення корупційних проявів, забезпечення якісного сервісу для платників податків. Продовжуємо інформаційний випуск. Кожної пори року школа у Лісоводах немов на картинці. Взимку вона в обрамленні пухнастого снігу, а з ранньої весни до пізньої осені тут безліч різнокольорових квітів. Особливо приваблива вона тоді, коли на пришкільних квітниках розпускаються червоно-гарячі тюльпани, від яких неможливо відвести погляд. Отож дивіться наразі про це далі. Чорнобривці та сальвії, гладіолуси і нарцизи, мальви і георгіни, айстри і майори. Важко перерахувати квіти, які прикрашають не лише школу, а й усі Лісоводи. Наразі біля школи цвітуть фіолетові волошки, різнобарвні іриси та червоні маки. Протягом 9 років турбується разом із учнями про красу шкільного подвір'я вчитель біології Лісоводської школи 1-3 ступенів Тетяна Ющишина. Після закінчення Тернопільського державного педагогічного університету Тетяна Валеріївна отримала призначення у цю школу і відтоді не лише переймається викладанням свого предмету, а й прививає любов учням до прекрасного, до праці на землі.
В школі доглядають за квітами учні і відповідають за це класні керівники.
Чи насаджуєте нові види?
Так, щороку ми поповнюємо ті квіти, які вже є, новими видами. Докуповуємо їх і насаджуємо.
Дітям подобається?
Так, тому що квіти, я думаю, це те, що всі люблять квіти. І доглядати за ними діти, ну, ще, скажімо так, з молодших класів, починаючи з 5 класу, коли вони вже приходять в старшу школу, вони доглядають за квітами, привчаються, і в такий спосіб ми плекаємо любов до квітів, до всього такого гарного.
Під квітами за навчальним закладом передбачено біля 2 гектарів землі. Школярі під керівництвом Тетяни Ющишиної та класоводів також доглядають і за квітниками біля пам'ятника загиблим воїнам та місцевого будинку творчості. Кожен клас передбачає композицію закріпленого за ним квітника і відповідно висіває насіння квітів чи їх саджає, а опісля проводиться за ними дбайливий догляд. Не відмовляються учні від зашкільного прибирання, бо Знають, що квіти без догляду гинуть. Відтак спільними зусиллями школа ошатна, вишукана і напрочуд приваблива. Вже друге городоцькі футболісти поїхали на Євро-2013 серед юнаків. Цього року вони представлятимуть місто Городок. В збірній футбольній команді Поділля гратимуть 10 городочан та троє лісовочан. Усі налаштовані, звичайно, на перемогу.
Богдан Покотілов займається футболом вже 4 роки. Хлопець говорить, разом із іншими членами команди до змагань тренувалися інтенсивно, відшліфовували майстерність та тактику та надіються на перемогу.
Хочеться якось проявитися, ну, показати свою країну, якось, ну, взяти якісь перші місця, хоча б другі, не знаю, щоб вже не було позорно звідти приїжджати.
Разом з тим юні футболісти розуміють, що перемога легко не дасться, адже на змагання Євро-2013 серед юнаків приїдуть 12 найсильніших дитячих команд Європи, та хлопці не втрачають оптимізму.
Для нас нові враження. І так я довго готувався до цього, щоб їхати на цей турнір в Польщу, позмагатися з різними країнами. І будуть достойні суперники, ми будемо старатися, приїдемо з перемогою.
На те, що гравці команди покажуть гарні результати, надіється їхній тренер. Адже кожен з них в дитячій спортивній школі займається вже мінімум 3 роки. Відтак в різних районних та обласних змаганнях участь приймали неодноразово і у багатьох займали призові місця.
Ми займаємося 3-4 рази на тиждень по 2 години. Ну, а будемо змагатися з дітьми, які більш на високому рівні тренуються, тому що в них кращі умови. Це приїжджають кращі команди з європейських країн. Але ми за рахунок самовіддачі, я думаю, що доб'ємося результату.
Відрадно, що витрати на поїздку і змагання городочани не несуть.
Поїздка стала можливою за підтримки Олександра Володимировича Гереги. Ну, він їм проплатив дорогу, проживання, відкриття віз, харчування, екскурсії, які там будуть надані.
Звісно, якби дитина дуже хотіла, я б відправила за свої кошти, але, на жаль, не всі батьки можуть це зробити, адже це дуже дорого. Це проживання, там не тільки будуть міжнародні змагання, якби там і поїздка буде на екскурсію.
Дякуємо нашим меценатам, нашому Олександрові Герего, що зробив нам таку поїздку. Діти задоволені, діти щасливі, ніч не спали.
Поїздка городоцьких футболістів та їх тренера у місто Щецин Республіки Польща триватиме з 12 по 17 червня. Змагання будуть з 13 по 16 червня. Також команду супроводжують директор Центру «Спорт для всіх», директор Городоцької ДЮСШ, представник компанії «Епіцентр» та медпрацівник. До слова, крім городоцької команди, на дане змагання з України їде іще одна команда «Карпати» з Львівщини.
З понеділка жителі нашого міста мають можливість покататися на катамаранах. Про це потурбувався місцевий підприємець Володимир Ткачук. Саме він доглядає територію міського пляжу і вирішив зробити для молоді тут літню зону відпочинку. А як саме? Дивіться далі.
Подружжя Руслани та Сергія Новосад були першими користувачами катамаранів. Вони відкрили на міському пляжі цьогорічний плавальний сезон на водному транспорті і залишились від прогулянки з приємними враженнями.
Ой, нам дуже сподобалося, водичка тепленька, погода гарна, недорого. Можна і тут відпочивати, а не на Світязі.
Ми їздимо на Світязь кожного літа, то там трошки дорожче, але ну там озера більші, гарніше. Але добре, що зробили, поставили катамарани, є ну, відпочинок, вільний час можна приїхати на досугі.
З дружиною.
Да, з дружиною покататися.
Привіз катамарани до міського пляжу місцевий підприємець Володимир Ткачук на численні прохання городочан. Найчастіше про це говорили молоді люди, які стверджували, що влітку у місті відпочити ніде.
На море поїхати не кожен може, а тут пострижений газон, пісочниці, діти, їм теж так само мусять якось віддихнути. І це. Ще пару качель додаємо, бо це для взрослих, для дітей. Дитячі горки ще зараз тут закінчуються, теж поставимо в двох місцях. Ну а саме головне катамарани, бо людям щось таке треба інтересне.
Відтак саме молодь і найбільше радіє.
На мою думку, це дуже приємно, що до нас завезли катамарани в Городоцький район. Ми зараз можемо відпочивати з друзями дуже добре. Ну і мені це дуже подобається.
У Городок ці катамарани привезли із Криму. Більшість із них були в непрацюючому стані.
Вони на морській воді практично погнили. Ми їх зремонтували, зробили в ідеальному стані, зробили їх, покрасили, поміняли деякі запчасті. Все, зараз працює.
Разом з 18 катамаранами Володимир Ткачук закупив рятувальні круги та жилети. Поки на воді плаватимуть 12 катамаранів. Якщо буде потреба, спустять решту 6. З 10 червня кожен бажаючий може скористатися послугами водного транспорту. Правда, тут є певні умови задля безпеки. До прикладу, не працюватимуть катамарани у темну пору доби і не пускатимуть на них дітей без дорослих.
В нетверезому стані на катамаран ніхто не буде запущений. Таке, як мала дитина сама без взрослого, теж не буде на катамарані кататися, бо це просто ризиковано. І це купання запрещені з катамаранів. Просто собі катати, віддихати. Парень з дівчинкою, там, сім'я, ще щось.
Покататись на катамарані можна буде щодня, і це задоволення вартуватиме 10 гривень з чоловіка. Крім того, Володимир Миколайович облаштував спеціальне місце для рятувальників. Та це не всі сюрпризи для городочан. Цього літа Володимир Ткачук на міському пляжі планує ще створити площадку для гри в пляжний футбол, поставити два дерев'яних будиночка, а також привезти восьмимісний катер.
Творчий колектив Городоцького телерадіопрес-центру дякую вам за увагу. На все вам добре. Дивіться нас далі. До побачення.